Доброго вечора. Ми з України. Сьогодні 27 жовтня, четвер. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, чим живе окуповане місто. Не забувайте підписуватись на наш канал, поширювати цю інформацію, ставити вподобайки. Ви нам дуже допомагаєте цією своєю підтримкою. Сьогодні ми опублікували на сайті дуже велике дослідження, яке ми робили майже 2 тижні. Воно стосується ситуації в шкільній освіті на території окупованого Маріуполя. Ми дослідили, чим саме займаються вчителі, чому вчать вони дітей, чи є там українські російські вчителі, чи тільки, так би мовити, наші, свої, перефарбувалися і зараз обучають, навчають дітей. Також ми дослідили і другу важливу сторону цього складного питання під назвою шкільна освіта. Це батьки, їх ставлення до школи, російської фактично школи в окупації. Ми розпитали батьків, чому вони віддають своїх дітей в таку школу, чому вони ухвалюють рішення вести свою дитину в місце, де над нею здійснюється психологічний тиск, політичний тиск, де її намагаються перекодувати і зробити, перекувати із громадянина України, дитинки, яка народилася в Україні і не знає іншої батьківщини, перетворити її на палкого прихильника Росії і громадянина Росії. Ну, тобто це таке зґвалтування мізків дитини, але батьки погоджуються з цим. От ми вирішили дослідити, чому саме це відбувається. Мені здається, що це дуже важлива тема. Я знаю правильну відповідь, чому, і я думаю, що знаю правильну відповідь, як суспільство має реагувати на такі виклики. Але не хочу нав'язувати зараз вам свою думку, бо там дуже багато є над чим розмислитись, є думка психологів, як саме впливають такі політичні зміни на свідомість дитини, наскільки це загрозливо для неї зараз і в майбутньому. Дуже раджу почитати, посилання є в описі до цього відео. Про ситуацію в Маріуполі коротко, в принципі, вона суттєво не змінюється, в місті холодно, багато людей, більша частина людей залишаються без опалення, діти вчаться в школах в верхньому одязі. Це коротко така ситуація. Із нового в місті зараз почалась знов дефіцит, брак пального. Це відбулося через вибухи в Шахтарську Донецької області. Там вже другий день поспіль палає цистерни з нафтою, з бензином, з пальним, яке поставляється з території Російської Федерації для потреб не тільки цивільного населення, а для потреб армії російської, для заправки танків, БТРів. Тож я сподіваюся, що брак пального відчують на себе не тільки мешканці, а саме в першу чергу російська армія, росіяни. І дуже пусть страждають від того. Ну і наостанок хочу вам дати трошки веселої новини, ну я не знаю, веселої, маразматичної. Я просто думаю, що кожне слово в цій новині, воно просто як якась пародія. А звучить вона так. Товариство жінок Російської Федерації під назвою «Катюша» приїхали влітку в Маріуполь збирати скло. Ну, тобто вони побили наше життя, наші будинки, наші вікна, а потім приїхали на осколки нашого життя це все підібрати. Привезли в Москву, розфарбували ці осколки, склали все це у пано, таку мозаїку, відтворили образ монаха-воїна Пересвіта і привезли обратно в Маріуполь. Наті вам, даруємо. Подарували школі номер 65, який нещодавно тільки вставили ті розбиті вікна. Ну, такий маразм цієї жіночки з назвою Катюша. Вважають, що це дотепно. Я вважаю, що це просто маразматично. І дуже мені подобався коментар мого колеги, журналіста Анатолія Бондаренко, який в коментарі під цією новиною написав, що дивно, що ці люди не доперли приїхати в Маріуполь позбирати кістки вбитих ними людей, щоб зробити екібану. Непогана б вийшла екібана або якась ще інсталяція. Ну, то я сподіваюся, що завтра буде трошки менше маразму в нашому житті і трошки більше здорового глузду. Прощаюся з вами до завтра. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, ну і все таке інше. Пока!